Вітаю всіх, хто дивиться відео! Малята, а чи знали ви, що в Антарктиді також проживають птахи? Але вони зовсім не літають, хоча вправно плавають і пірнають. Зовні схоже, ніби вони одягнені в чорно-білий костюм. Здогадались, про кого я? Так, сьогодні ми будемо розмовляти ще про одного мешканця, який проживає в холодній країні Антарктиді, про пінгвінчика. Ці веселі пташки нам добре всім відомі. І пропоную вам сьогодні разом зі мною намалювати такого мешканця холодної країни. А для цього нам знадобиться аркуш білого паперу, звичайний олівчик, фломастери. Також ви можете використовувати олівці або фарби. Це залежить від того, чим зручніше вам буде розфарбовувати нашого пінгвінчика. Що ж, приступаємо до роботи. Спочатку намалюємо оченята нашому пінгвінчику. Вони будуть у формі кружечків. Малюємо обережно. Для цього ви можете використовувати різні форми кругленькі. Намалювали. Малюємо всередині ще один кружечок, трохи менший. І зафарбовуємо. Так, щоб у нас вийшло гарне-гарне око. Зафарбовуємо серединку. Ось так, повністю. Нагадую, що ви можете малювати як олівчиками, так і фломастерами. Якщо ви будете обирати фарби, то спочатку вам буде зручніше намалювати все звичайним олівчиком контур, а вже потім зафарбовувати. Ось так. Домальовуємо, нічого не пропускаємо. Так, після того, як намалювали оченята, намалюємо дзьобик нашому пінгвінчику. Ми будемо малювати їх за допомогою двох півкіл. Верхнє буде більше півколо, а нижнє трохи менше. Ось так. Тепер намалюємо верхню частину голови. Вона також буде у нас у формі півкола. Ось так. Зараз пропоную відділити у нас лобик, Тому що всі ми добре знаємо, що пінгвінчики білого і чорного кольору. І сама мордочка у них біленька, а голівка чорненька. Для цього ми і відділили цю частину. Малюємо нижню частину у формі півкола, але трохи більшого, так, щоб у нашого пінгвінчика були гарненькі щічки. Малюємо тулуб у формі півовалу. У формі овалу, великого овалу. Ось так малюємо гарно, охайно. Тепер намалюємо трохи менший овал, для того, щоб також відділити ту частину, яку ми будемо зафарбовувати чорненьким, і ту, яку залишимо біленький. Малюємо крильця трикутної форми зліва і справа. І залишилось намалювати лише лапки у формі овалу. Одну і другу. Що ж, тепер нам потрібно лише розфарбувати нашого пінгвінчика. Чорним кольором ми будемо формувати лобик, крильця одне і друге, і зовнішню частину тулуба ми будемо малювати чорним кольором. Дзьобик ми будемо дзьобик і лапки будемо розфарбовувати або помаранчевим, або жовтеньким. А вже животик і мордочку ми будемо розфарбовувати білим. Просто залишимо його білим. Можемо не розфарбовувати. Я попередньо вже розфарбувала, і ось такий гарний пінгвінчик у нас вийшов. Що ж, нетерпінням чекатиму на ваші роботи, бажаю вам успіхів і до нових зустрічей!